Кольорові пацьорки. В Коломиї відкрили виставку прикрас із бісеру авторства майстрині Марії Чулак. Майже сто п'ятдесят виробів, а це силянки, гердани та пояси можна оглянути у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
Марія Чулак – відома майстриня, учасниця Національної спілки народних майстрів України, лауреатка премії імені Ярослава Лукавецького, засновниця всеукраїнського етнофестивалю «Кольорові пацьорки», голова мистецької громадської організації «Роса Карпат» та керівниця гуртків із бісероплетіння. Мисткиня вже не вперше презентує своє мистецтво у Коломиї.
Бісероплетіння – це є, можна сказати, таке в мене в крові, як по, по спадковості, бо моя мама займалася бісероплетінням, так само була Марія Чулак, знана майстриня в, ну, і не тільки в Івано-Франківській області, а й в Україні, і за кордоном.
В експозиції поєднані як нові, так і знакові роботи пані Марії. Загалом майже сто п'ятдесят творів. Це силянки, гердани та пояси. Серед них як автентичні взірці, так і авторські.
Я працювала в такому сучасному стилі, я працювала за Кричевським, за, за Малевичем, за нашими такими художниками. І такі в мене роботи, є авторські роботи, є така моя розробка, інтерпретація. Тут збережено було в основному форма гердана збережена, ну, стиль гердана збережено, але вже орнамент вже був мій такий сучасний. Є такий орнамент, який я поєднувала і орнамент, і рослинність, які є теж в сучасному інтерпретації. Ну, це мої сучасні авторські роботи.
Цього року бісероплетіння та гердан внесли до списку нематеріальної культурної спадщини України. Тому, аби популяризувати це мистецтво впродовж часу експозиції, а це близько місяця, у конференц-залі Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття відбуватимуться і майстер-класи з бісероплетіння.
Прикраси з бісера, вони доповнюють вишивку. Є закладено орнамент, орнамент, який є своєрідний код.
Ольга Гириджук, Сергій Угрин, події Ен Те Ка.